Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас відео буде огляд найкращих рюкзаків для військових і не тільки. Тому що це нова розробка компанії safekevlar і назва саме цих рюкзаків safekevlar Roll Top версія 2. Ми вже робили огляд рюкзаків safekevlar, і це вже вдосконалена версія. Вона йде у нас у трьох кольорах. Це мультикам, чорний мультикам, це для цивільних. І у нас отакий, як у мене тут, це койот. І зараз я розповім, що ж тут змінилось і що стало набагато краще. Почнемо з властивостей. По-перше, сам рюкзак пошитий з тканини кардура, вона не рветься, вона практично не горить і вона волога не проникна. Це саме важніші такі характеристики. По-друге, об'єм його. Як бачите, спочатку вважається, що він невеликий. Але плюс в чому він розширюється як баул. Тут така кліпса, і він розширюється ось до таких об'ємів. По-перше, це відсік, він окремий. Якщо видно, тут є перегородка, і ви його можете використовувати як окремо. Також тут ця перегородка, вона на замку, ви її можете відкрити, і цей буде такий вещмішок повністю. Тобто можна набити отак зверху, набивати, набивати, і тут багато що буде. А так, основний відсік для відкривання, отут бачите, такі фастекси йдуть, хопочки, і відкривається. Раз, два. Ось. І він такий великий. Ми бачимо, тут є вже окремі водонепроникні кармашики. Такі. Ось. Все тут чотенько. І плюс ще зробили в цій моделі спеціально для пілотів чи для кого тут м'який кейс для ноутбука. Він сюди вшитий, сюди ви кладете ноутбук, і він у вас захищений. То це як і для цивільних, і для пілотів підійде, для різних родів військ. Так, далі у нас по цьому рюкзаку хочу показати, що спереді є у нас молі кріплення. Сюди можна прикріпити будь-що, хоч для магазинів, для боєприпасів, там аптечку чи ще щось. Також тут є ось такі наліпки для шевронів. Можна сюди ліпити шеврони, люблять всі.
В цій моделі з'явився кармашик на резинці. Він, як бачите, розтягується для того, щоб сюди можна було і воду поставити, чи ще щось. Такі кармани є з двох сторін. Плюс тут йдуть такі фастекси. Ось, бачите? Це для того, щоб можна було карімати сюди вставити, там якусь, може, палатка якась невелика, або спальний мішок. Також знизу теж є отакі кріплення на фастексах. Це теж для кріплення, ну, що вам потрібно, туди можна і ковдру, і все на світі. Так, що у нас тут по кріпленню? Ну, це, як бачите, це на плечі. Тут регулюється в залежності, як у вас навантажений саме рюкзак, для того, щоб він краще тримався. Також у нас є на тілі, щоб не сповзали лямки. Це додатково. Зараз ми їх розщепнемо. І також є отакий пояс. Ось так він начіпається. Бачите, тут під поясницю, для того, щоб у вас не потіло все. І хочу показати, тут у нас 3D-сітка. 3D-сітка, щоб не потіло. Не потіло, а тут у нас зроблена 2D-сітка для того, щоб не натирало. Отак. Ну і тут логотип компанії safekevlar. То такий рюкзак дуже об'ємний такий, і сюди дуже багато чого може влізти. Суперський рюкзак. І я, до речі, таким користуюся. Ну, у мене перша модель. Ну, мабуть, свою першу модель комусь подарую і заміню на це. Хлопці, до речі, зробили сайт, бо було невдобно купувати. У них був тільки Інстаграм. Зараз вони зробили класну лендінг-страницю, там, де ви можете подивитися усі моделі, тому що вони не тільки роблять такі рюкзаки, ще сумочки роблять там. І, до речі, зараз ще зробимо огляд бронежилету кевларового, і там все можна купити. То всім рекомендую саме ці рюкзаки компанії safekevlar. А я хочу подякувати компанії safekevlar за те, що нам присилаєте такі класні речі, які солдатам допомагають боронити нашу країну. І завдяки ним ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!